Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Постільна білизна бренду Livarno та Meradiso. В лоті буде один такий комплект з двома наволочками з розміром сімдесят на дев'яносто сантиметрів. Розмір підодіяльника двісті на двісті сантиметрів. Є різних забарвлень. Розмір наволочки вісімдесят на вісімдесят сантиметрів та розмір підодіяльника сто тридцять п'ять на двісті сантиметрів. З таким розміром буде один комплект та з розміром п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів та підодіяльник сто п'ятдесят п'ять на двісті сантиметрів буде шість комплектів. Є комплекти наволочок різних забарвлень. В лоті буде три комплекти по дві одиниці з розміром п'ятдесят на вісімдесят сантиметрів та дві наволочки по одній одиниці з розміром сорок на вісімдесят сантиметрів. Матеріал поліестер та котон. Всього в лоті тринадцять комплектів. Вартість лоту дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень. Ціна одного комплекту двісті дванадцять гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.